Чудового ранку.
Привіт.
Доброго вечора, ми з України. В даному випуску поговоримо про сценарний дебют письменниці Ірени Карпи. Це фільм "Сусідка" режисерки Наталії Пасеницької, де в головних ролях знялися Ксенія Мішина та Артемій Єгоров, який мав вийти ще 3 березня, але 24 лютого змінило все. Хоча годі вже про сумне. Давайте більше про веселе, а саме про ромком "Сусідка", який зараз ми постараємося розібратися більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юралис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх найсвіжіших прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде дуже багато цікавого контенту. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Затятий холостяк Петро побився об заклад зі своїм найкращим другом, що зможе прожити один місяць з жінкою під одним дахом. Так у його квартирі з'являється Вероніка, елегантна вчителька музики, яка щойно пішла від свого тирана чоловіка. Проте ставки зростають, коли Петро дізнається про дітей Вероніки.
Це що, твої?
Мої.
Чи впорається мачо з викликами спільного життя? З перших хвилин стрічки нас радує якісний саундтрек від українських виконавців, яким, власне, пронизана вся стрічка, та яскравим музичним супроводом, який надає правильного забарвлення тій чи іншій сцені. З досить професійною акторською грою. Хоча мені найбільше запам'яталися три персонажі: це мама Петра, він сам і Вероніка. Доволі харизматична Інна Білоконь показує яскраву, турботливу, але в той же час і сильну жінку, яка виховувала сина без батька. Шкода, її характерному персонажу дали мало екранного часу. Такого героя варто було б детальніше розкрити. Власне, як і з головними персонажами, те ж саме питання. Мені було мало взаємодії між головними героями. Варто було більше показати таких характерних сцен, де персонажі Ксенії Мішиної та Артемія Єгорова закохуються один в одного, де Петро починає любити дітей, прив'язуватись до них, а Вероніка починає розуміти, що він не настільки вже й поганий. Таких характерних сцен за фільм було кілька, близько двох-трьох.
Потяг справжнього кохання.
Ми на нього встигли.
Бо інші були більш незначні, що я навіть їх і не зміг запам'ятати. Плюс було декілька цікавих висловів,
Вони завжди у тебе купаються, як стадо житомирських бобрів на підпитку.
але сам сценарій вийшов доволі простим та передбачуваним. Можливо, основним фактором впливу на історію є питання хронометражу.
У мене все нормально.
То його варто було б розвинути з 90 хвилин хоча б на 110 хвилин. Ось як у фільмі «Освідчення» з Райаном Рейнольдсом і Сандрою Буллок. Там хронометраж майже 2 години, плюс в історії видна більш яскрава взаємодія між головними героями, чого мені тут якраз і бракувало. Адже літературна драматургія та кінодраматургія – це все-таки різні речі. Написати повість і написати сценарій до фільму – це не одне і те ж.
А ніхто не обіцяв, що буде легко.
Загалом варто закінчити все-таки на хорошій ноті. Так, тут будуть присутні ляпи, буде до чого придиратись, але це кіно категорії Б, це не артхаус. Не шукайте глибоких сенсів, а просто ловіть цей вайб яскравого ромкому з драматичними та комічними елементами. Вимкніть свої мізки, розслабтесь та сходіть в кіно. Отримайте задоволення. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найцікавіших релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Мамо, це Вероніка.
Живете удвох, як чоловік і жінка. У гріху.